Добрий день, любі малята! Ой, чуєте, до нас хтось стукає, хтось до нас прийшов. Так це ж зайчик, пострибайчик. Привіт, зайчику.
Привіт, малята.
Ой, зайчику, а чому ти такий засмучений? Що в тебе трапилось?
Ой, малята, зі мною трапилася пригода. Послухайте, я вам розповім.
Діти, давайте послухаємо розповідь зайчика.
Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать, шапки не носив, довгі вуха застудив. Мама сина лікувала, у вушка ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чай з малинки, вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить в маляти вухо, буде зайчик маму слухать.
Діти, скажіть, що трапилось з зайчиком? В нього заболіли вушка. А як зайчика лікувала його мама? Вона крапала йому в вушка ліки та давала лікувальний чай з малиною. Діти, в нашого зайчика ще дуже слабкий організм. Давайте його підгодуємо вітамінами. А що любить їсти зайчик? Так, моркву. Давайте йому намалюємо моркву. А перед тим ми зробимо пальчикову вправу, але не звичайну, а за допомогою манної крупи. Я малюю зайчика для вас. Раз. Це у нього голова. Два. Це у нього вуха догори. Три. Це сторчить у нього сірий хвіст. Чотири. Це очі весело у нього горять. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Нам потрібно малювати.
Для нашої роботи нам потрібен шаблон моркви, фарби гуаш помаранчевий, зелений колір, баночка з водичкою та пензликом. Зараз долоньку будемо зафарбовувати в зелений колір.
Це буде її листя. Замалювавши долоньку повністю фарбою, притискаємо її до аркуша паперу. Робимо ось такий відбиток долоньки.
Тепер беремо помаранчевий колір і замальовуємо саму моркву. Ось така морквинка вийшла для зайчика. Тепер зайчик наш буде здоровий та міцний. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти, до нових зустрічей!